Якщо ділянка для поливу маленька, стандартний капельний полив не дуже хочеться організовувати, то можна зробити простіший спосіб, використовуючи бутилки від води. Що ж, давайте пройдемось покроково, як це зробити. Отже, для демонстрації беремо дві бутилки, два шприца. З них нам потрібні лише голки. Дірочки в бутилках робимо максимально низько, вставляємо голки. Тепер бутилки можна наповнювати водою. Можемо тестувати це на нашій розсаді. Але є ще один момент, який потрібно знати. Чим більше будемо відкручувати кришку від бутилки, тим більш інтенсивно буде текти вода на наші помідори.